Слайди. Деякі з них будуть повторюватися. І, власне, в кожній науці із навчання, що почути щось тричі набагато краще, ніж один раз. Але більше ми говоримо зараз про підходи до лікування. Отже, тяжкі позашпитальні і нозокоміальні пневмонії. І протягом наступної години після цієї презентації ви будете говорити про створення настанов. І я підготував цю лекцію на основі настанов AWARE. І це ви, очевидно, можете використовувати як основу, коли будете говорити про створення власних настанов. Однак, оскільки я трішки заглиблюватимусь у деталі, я буду теж згадувати настанови UpToDate. І це, власне, наші теми. Я трішки буду говорити також про легку форму позашпитальної пневмонії, потім про тяжку, про нозокоміальну, про вентилятор асоційовану, і потім я нагадаю вам про опитування, яке ми з вами робили вчора чи позавчора. Отже, як ми будемо відрізняти вірусний бронхіт від легкої пневмонії? Я знаю, що це не має бути тема сьогоднішньої лекції, але це насправді найважливіше розрізнення, якщо ми хочемо скоротити використання антибіотиків. І це відбувається за межами лікарень. І коли ми знаємо, коли лікувати антибіотиками, а коли це просто вірусна інфекція. Так? Тобто, як ми можемо розрізнити, де вірусний бронхіт, а де пневмонія легка?
Тривалість температури, висота гарячки, наявність, ну, оцінка мокроти, мокротиння, яке виділяє пацієнт, ну і інші там лабораторні ознаки, лейкоцитоз, що превалює в аналізі крові, чи це лімфоцити, чи це нейтрофіли. Ну, от основні якісь такі ознаки.
Дякую.
Дякую, дуже добре.
У книжці AWARE кажуть, що коли ми говоримо про легку позашпитальну пневмонію, яка не в лікарні, я погоджуюся з вами щодо клінічної оцінки. Тобто, як довго, який клінічний стан, наскільки тяжкий стан пацієнта, чи дуже швидко дихає, чи відчуває сильний біль, тоді це імовірніше бактерія. Якщо не такий поганий стан його клінічний, то імовірніше, що це вірусна інфекція і не треба призначати антибіотик, правильно? Однак, коли ми не всередині лікарні, відповідно до настанов AWARE, то зазвичай нам не треба буде робити аналіз крові чи рентген і мікробіологічні дослідження. Просто ми дивимося на клінічну картину, і лікарі за межами лікарні, вони тоді обиратимуть, чи потрібно дати цьому пацієнтові пеніцилін, чи ні. І що ви, як люди із програми адміністрування ААП, маєте наголосити своїм колегам, які не працюють в лікарні, це те, що вони мають бути обережними, і якщо не очевидно, що це справжня пневмонія, просто почекати. І якщо вони думають, що так, це бактеріальна пневмонія, то можна призначити пеніцилін, це перший вибір, або амоксицилін, тобто це препарати першого вибору. А другий вибір – це може бути амоксицилін плюс клавуланова кислота або доксициклін. Але перший вибір просто це пероральний амоксицилін. А чи всі з цим погоджуються? Так? Це те, чого ви будете навчати своїх друзів, правильно? Всі погоджуються? Ні, не погоджуєтесь? Не задоволені з цим? Добре. І, звичайно, можна використовувати показник прокальцитоніну, і якщо він менше, ніж 0,24, то, звичайно, ви не будете призначати пероральні антибіотики, навіть при позашпитальній. Отже, як ми визначаємо тяжку позашпитальну пневмонію? Хтось може дати визначення? Як можна побачити, так, що так, це тяжка форма пневмонії, що потрібно класти в лікарню пацієнта?
Можна?
Зазвичай
So usually,
Пневмонія, власне кажучи, є запальним процесом, який обов'язково має проявлятися внутрішньоальвеолярною ексудацією того чи іншого характеру. Відповідно, має бути проведено рентгенологічне обстеження пацієнта, щоб ми визначили, чи наявна у нього пневмонія, чи відсутня. Ну, що ж до важкої пневмонії, то є відповідні ознаки. Це в основному клінічна картина у вигляді всіх ознак системної запальної відповіді або шоку, наростаючої явищ дихальної недостатності і, власне кажучи, додатковий коморбідний фон, такі захворювання, як цукровий діабет та метаболічний синдром, серцева недостатність можуть стати саме тими ознаками, які погіршують прогноз.
Yeah.
Я абсолютно погоджуюся з вами. Це клінічні підстави, щоб вирішити, чи приймати, чи класти в лікарню пацієнта. І є ось ця система підрахунку, яка називається шкала CURB, про яку говорив Роберт, CURB 65. І CURB розглядає переважно, чи у нього сплутана свідомість у пацієнта, чи рівень сечовини високий, чи низький артеріальний тиск, і чи йому 65 років чи старше, і чи дихання прискорене. І є бал за цією шкалою, і якщо бал 2 або більше, то загалом треба приймати такого пацієнта. Це такий бал, так? Така шкала. Але я, пане лікар, з вами теж погоджуюсь, то, звичайно, як лікар ви теж дивитеся на інші речі, на пульс, на сатурацію, на супутні захворювання і на результати аналізу крові. Отже, знову ж таки, постарайтесь запам'ятати, що це таке CURB. Я ніколи його не використовував раніше, я просто дивлюсь на пацієнта, і якщо він виглядає дуже погано, то приймаю рішення. Але молодші лікарі це роблять, і це потрібно робити, треба враховувати ось ці чинники. І якщо сечовина, високий рівень сечовини і частота дихання 30 на хвилину, систолічний тиск нижче 90, то є граничне значення, і якщо бал 0,1, то треба розглядати амбулаторне лікування, тому що смертність в цьому випадку 10%. Якщо у нас бал більше 3, то обов'язково необхідно покласти пацієнта і навіть розглядати відділ інтенсивної терапії, тому що смертність в такому випадку може бути 20%. Отже, 1 – це амбулаторна, 0 смертність, бал 2 – це 10% смертність, і 3 і більше – це 20% смертність.
Також, звичайно, це стосується лікування, і треба додавати кларитроміцин, якщо є вищий бал.
So, of course,
Звісно, якщо пацієнт госпіталізований, якщо є тяжка постгоспітальна пневмонія, ми робимо мікроскопію харкотиння, посів, чутливість, посів крові, загальний аналіз, антигени в сечі, і можна подумати про перевірку на грип і ковід ПЛР, можливо, ТБ, ВІЛ, якщо навіть на атипічну пневмонію можете зробити ПЛР теж. І знову ж таки, ми бачимо на рентгені інфільтрати справа, перепрошую, з лівого боку, ближче до серця. І от більш дифузна інфільтрація може бути атипова пневмонія. Що таке типова пневмонія? Типова – це коли старі люди раптом сильно хворіють, є інфільтрати в долях, ви щось бачите у харкотині, і від пеніциліну їм краще. А атипова – це коли молоді люди, довша тривалість, немає інфільтрата в долях, нічого з посіву мокроти, і не краще на пеніциліні, тому і атипова. І це може бути хламідія, мікоплазма. Як лікувати тяжку позагоспітальну пневмонію? От хто з пропозицією може виступити? Хто хоче? От що ви призначили?
You can just
Так.
give a guess.
От спробуйте.
Госпітальну пневмонію, так? А, позагоспітальну. Ну, тоді пеніцилін.
Yes, severe. But if it's so
А якщо вже тяжка? От тяжка, ви хочете госпіталізувати пацієнта, пеніциліна, напевно, недостатньо зазвичай. Але я радий, що ви так сказали. Бо для позагоспітальної, і якщо людина все ще амбулаторна, то можна пеніцилін. А якщо ви вже кладете пацієнта по рекомендаціях AWARE, зараз покажу. Рекомендується цефтріаксон або цефотаксим. І як другий вибір можете використовувати амоксицилін і клавуланову кислоту.
А якщо показник за CURB 3, якщо пацієнт сильно хворий, тоді можна додати кларитроміцин або, можливо, левофлоксацин. Я розумію, що левофлоксацин більш поширений в Україні. І це для того, щоб перекрити атипову пневмонію і резистентні бактерії. Звісно, коли ви госпіталізуєте пацієнта, вам потрібно написати показання лікування, тривалість, коли проводити переоцінку, отримати результати досліджень, які ви замовили, і деескалювати, коли у вас є вже якісь результати, і тоді вже таргетно лікувати. Якщо це пневмококи, значить, наприклад, пеніцилін. І щойно пацієнту краще, переводимо на пероральні і виписуємо. 5 днів зазвичай достатньо для позагоспітальної пневмонії. Це для натхнення, щоб вас надихнути на ваші клінічні настанови, які, сподіваюся, наступного тижня ви у себе будете затверджувати. І, звісно, ми також лікуємо киснем, рідинами, моніторимо, проводимо огляд і мобілізуємо пацієнтів, щоб вони вставали з ліжка. Якщо їм не краще, а стає гірше, то іще раз проводимо і проводимо огляд, аналізуємо, чи немає там туберкульозу, чи PCP, чи грипу, і розглядаємо, чи не потрібно ескалацію робити. Скажімо, якщо ми дали цефтріаксон, а пацієнту гірше через 2-3 дні, тоді, наприклад, на піперацилін тазобактам, на цефепім, меропенем, чи додаємо ципро, чи левофлоксацин, або якщо розглядаємо варіант МРСА, то можемо додати ванкоміцин. І у випадку погіршення пацієнтів нам потрібно також дивитися на можливості ендокардиту або, ну, інші диференціальні діагнози, такі як серцева недостатність, рак. Що у нас тут? Абсцес із рідинами і повітрям, а тут у нас некротизуюча легеня.
І цього немає в книзі AWARE, саме тому цей слайд синюватого кольору. Але я хотів сказати, що у дуже тяжких пацієнтів інколи ми можемо використовувати стероїди. У тих, хто поступає в ВАРІТ. Госпітальні. Що таке госпітальна пневмонія? Отже, Ростиславе, скажіть, будь ласка.
Якщо ми говоримо про госпітальну пневмонію, то вона була отримана в закладі охорони здоров'я і пов'язана з наданням медичної допомоги. Швидше за всього, це буде пацієнти на ШВЛ, можливо. Ну.
Right, I agree.
Так, згоден. Деякі госпітальні пневмонії також є вентилятор-асоційованими. Ми визначаємо, чи настають вони через 2 дні після поступлення. Якщо розвивається через день після поступлення в лікарню, тоді не вважається госпітальною. Такі от визначення. Продовжимо. Є фактори ризику для госпітальних інфекцій. Якщо ви поступаєте в лікарню з чимось іншим і з'являються складнощі із глотанням, з ковтанням, або просто дуже поганий стан і ставиться ШВЛ, або йде харчування через назогастровий зонд, то є ризики розвитку госпітальної пневмонії. То як діагностувати госпітальну пневмонію? Як ви діагностуєте її? Якось відрізняється від того, як ви діагностуєте позагоспітальну пневмонію? Що скажете? Там щось відрізняється чи все так само? Щось у мене не перемикається. А, о, тепер перемикалося. Все схоже. Все схоже з позагоспітальною. Але вам потрібно трошки обережніше тут бути, тому що якщо пацієнт тільки, ну, трошечки сильніше хворіє, ну, тут чи трошки збільшується температура, ми не впевнені, що це госпітальна пневмонія. І ми робимо так само, як і з тяжкою позагоспітальною пневмонією, робимо всі тести, тести крові, рентген, мікробіологія.
А як лікувати госпітальну пневмонію? Здається, доктор Роберт Сков сказав, що ось у нас є інші бактерії. Є інші бактерії, і оскільки вони з лікарні, то лікування інше. У книзі Aware насправді все дуже-дуже схоже. Можна навіть пробувати амоксиклав або внутрішньовенно так само, але сказано, що можна використовувати піперацилін тазобактам, якщо ви розглядаєте можливість синьогнійних. Але в книзі Aware сказано, що нам необхідно усвідомлювати, тут гра слів, про усвідомлювати дані локальної мікробіології. Вони інколи кажуть, що потрібно робити подвійне перекриття синьогнійної, а інколи потрібно додавати ванкоміцин для госпітальної пневмонії, якщо у вас багато мерса. Ну, це ще дискусійні питання. Тут до кінця ясності нема. А які фактори ризику для резистентних бактерій і госпітальної пневмонії? Якщо довго пацієнт в лікарні, якщо уже призначали антибіотики до поступлення, якщо це в умовах ВАРІТ, або якщо раніше у пацієнтів була колонізація резистентними бактеріями. І потім також все залежить від локальної антибіограми. Я думаю, коли ми розглядаємо локальну антибіограму в Україні, тут є багато стійкості. Я не впевнений, чи можемо ми просто використовувати книгу Aware і як за підручником лікувати цими дуже простими схемами госпітальну пневмонію, навіть якщо в книзі Aware так сказано. Можна спробувати. Але якщо пацієнту не кращає, то нам потрібно бути готовими до ескалації, використовувати щось ширшого спектра. І тому я от не за книгою Aware буду дивитися, а подивлюся в UpToDate. Що ці американці радять. Так, ну, у нас купа може бути критики про американців, але так чи інакше, подивимося їхні рекомендації. Якщо є госпітальна пневмонія, піперацилін тазобактам, так, до речі, було і в підручнику Aware, ми хочемо перекрити синьогнійні, це один варіант, або цефепім.
І потім кажуть, якщо є фактори ризику мультирезистентних бактерій, що, в принципі, може бути актуальним для України, тому що висока поширеність мультирезистентних патогенів. Тож, по їхніх настановах для госпітальної пневмонії ви можете розглянути меропенем або іміпенем. Це тема для обговорення, звісно, все не чорно-біле. І там сказано також, якщо у вас карбапенем стійкі ентеробактерії, якщо у пацієнта в анамнезі раніше було щось меропенем стійке, я думаю, що це може бути у деяких ваших пацієнтах, може там у кожного десятого. Якщо раніше вже було щось меропенем стійке, тоді потрібно дуже широкий спектр давати навіть емпірично. І тоді ці вже модні лікування з цефтазидимом авібактам, якщо у вас немає савіцефта, тоді можна, скажімо, продовжити меропенем і додати колістин, якщо у пацієнта дуже тяжкий перебіг і раніше була резистентність до меропенемів. А якщо багато у вас мерса, або у пацієнта раніше була мерса, то додаємо і ванкоміцин. Нарешті, діагноз вентилятор-асоційованої пневмонії. Пацієнт інтубований у ВАРІТ. І ви кажете, ага, тепер ще й пневмонія. Основний меседж тут. Це складний діагноз, і необхідно бути обережним, коли ви кажете, ну, здається, у пацієнта пневмонія, давайте будемо давати антибіотики широкого спектру. Це складний діагноз. Що вони в рекомендаціях використовують? Систему балів, так звана клінічна шкала легеневої інфекції для вентилятор-асоційованої пневмонії. Ми дивимося, чи є секреції трахеальної, чи є інфільтрати на рентгені грудної клітини, дивимося на температуру, лейкоцити, кисень, і якщо є позитивна мікробіологія, І вони кажуть, що необхідно набрати 6 балів перед тим, як діагностувати.
Знову таки, треба бути обережними, подумати. Це одна із пропозицій. І нарешті хочу нагадати вам про голосування, яке ми позавчора з вами робили. І це також має бути виділене жовтим, цей пункт другий внизу, номер 1. Дуже важливо, щоб ми протягом наступної години і теж у майбутньому думали про надзвичайно важливий чинник, що треба працювати разом над створенням настанов, рекомендацій і, здається, хтось зміг, я знаю когось, хто міг би в чат GPT закинути книжку Away і перекласти українською. Ми до того ще повернемося. Отже, зміцнити наші навички. Так, коли ми говоримо, так, коли ми голосували за ці аспекти, то 12 із вас сказали, що це найважливіше, що ми можемо зробити. 12 із вас це сказали. Сприяти щоденним або щотижневим зустрічам, консиліумам в палатах або в відділеннях, зосередженим на інфікованих, які присвячені випадкам інфікування. Я знаю, як мікробіолог, що ви як мікробіолог, клінічні фармацевти, ви соромитесь, так, сором'язливі, якби вам незручно піти в варіти і підійти до лікаря і сказати: слухайте, давайте обговоримо ваш випадок. Тобто ми знайшли ось цю пневмококову бактерію, то який антибіотик ви даєте? Але, на мою думку, надзвичайно корисно, якщо ми зможемо зробити таку традицію в Україні, так як у нас в Данії і у Нідерландах, що мікробіолог разом із клінічним фармацевтом, вони разом ідуть у палати, у відділення, і вони обговорюють випадки, не тому, що хтось розумніший за інших. Це дуже складні справи, і жоден із нас не має відповідей на те, що правильно чи неправильно робити, але ми намагаємося таку створити традицію обговорення цих речей. Навіть хоча це нам складно, ми соромимось, і тепер всі побачать, як мало я насправді знаю, а ми будемо відчувати, що треба з цими людьми не дуже розумними говорити. Ми повинні говорити разом. В будь-якому випадку, це кінець моєї лекції, і далі слово Роберту.
Мій друг, і ми залюбки відповімо на ваші запитання про тяжку госпітальну пневмонію і про позашпитальну пневмонію.